Світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас перекупська двіжуха. У нас є така тачка 9.9 2000 року, але тут такий нюанс, що нова торпеда стоїть. І в принципі тачка по їзді, ну прям така дуже живенька. І є такі невеличкі нюанси, там десь рижик, пижик вискочив. Але якщо дивитись, то вона як струна рівнесенька. Ось тут частинка вся по кантику, вона також рівнесенька. І зараз ми доводимо її до продажного стану, тому що по факту тут вкладення мінімальні. На швидкоруч беремо ось такою ручною поліровкою. Хтось скаже, що на сонці полірувати не можна, але я скажу то, що то поліроль ручна, вона чисто як воск, вона робить, ну, щоб машина трошки сяяла, тому що, ну, по факту вона виглядає дуже добре, але якщо її натерти, то вона буде виглядати ще на соточку баксів дорожче. Що ми маємо? У нас є колеса дуже непогані зимні, але у нас, як то кажуть, бонус плюс, тому що є ще літо на титанчиках, і які ми зараз будемо встановлювати. Протектора тут трішки менше, більш так всесезонка, можна сказати. На титанчиках вона буде виглядати трошки краще, ніж на штампиках. Штампики можна реалізувати або собі залишити, або продати окремо, ще соточку якусь заробити, прикурити. Тому зараз ми дополіровуємо і будемо вже встановлювати ось ці колеса, помиємо її. Ну і якби тут вкладення мінімальні, можна за один день все зробити і виставляти на продаж. Є ось така коцка притертість. Для того, щоб її прибрати, треба нам взяти наждачку, півторушку і двох з половинкою тисячну. І ось так затирати. Не глибокі у нас приберуться, глибокі залишаться, але то буде набагато краще, аніж це все зараз. Результат вже покажу після того, як відполіруємо. Багажне відділення, причому тут все ціленьке, без іржі, все просто чудово виглядає. Ви подивіться, просто ручна поліровка, і тачка вже виглядає набагато краще. Була трішки брудненька, але вигляд вона тепер має, особливо на сонці, просто шикарний. Зараз, як я і казав, знімаємо зимову гуму, ставимо літню, тому що вже сніжка нема, вже тепла погодка. Я без куртки і зовсім не холодно. І ось як то виглядає вже відполірована, підфарбована. Так, є деякі невеличкі косячки, але з цього ракурсу взагалі не видно. Тому зараз беремо ключі, піддомкрачуємо, міняємо залізні зимові колеса на Легкосплавні, вже буде виглядати краще.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там.
Певна річ, що такі автомобілі, як у нас сьогодні, ми перевіряємо тільки за допомогою свого досвіду. Завели, проїхались, нічого не тече, не стучить, подивились кузов на предмет корозії і вже тоді вирішуємо, купляти такий автомобіль чи ні. А ось якщо ви шукаєте для себе автомобіль з Америки чи Європи, то за допомогою сервіса Car Vertical вам це буде зробити набагато швидше і простіше. Тому що, знаючи VIN-код автомобіля, ви можете дізнатись про нього все. Чи був автомобіль в таксі, чи був автомобіль в ДТП, можливо, він був в угоні, або там скручувався пробіг. І це все ви можете дізнатися за декілька хвилин і зрозуміти, треба вам такий автомобіль чи ні. Також, якщо цей автомобіль з аукціону з Америки, вам будуть доступні фотографії, де буде видно всі пошкодження автомобіля до ремонту і ціна, за якою купили цей автомобіль в Америці з аукціону. А ще є у мене промокод на знижку 20% наш гараж. Тому переходьте по посиланню, яке побачите в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Економите 20%, замовляйте звіт зі знижкою і ще економите свій час, тому що вам не треба буде витрачати на поїздку для того, щоб вживу подивитись цей автомобіль. Якщо ви будете знати, в якому він був стані і що з ним траплялося, ви взагалі може і не поїдете його дивитись. Всі посилання залишу в описі під цим відосом. Ну а зараз продовжуємо роботи з нашою 9.9.
Ебать песня, ебать сказка. Та ты шо, ебать. Фу, ебать. Вот <laughs> ха-ха-ха, ты шо. Подожди, тут вообще песня.
Ну що, друзі, як ви думаєте, тачка класна чи ні? Дивіться, як вона запускається. Так, це 2000 рік, це карбюратор, але півоберта, тачка запустилась, коробочка взагалі тут супер. Назад і поїхали. Єдине, що незвично, вже після іномарок, що немає підсилювача руля зовсім ніякого. Але по ходасам вона взагалі супер. Нова торпеда, хтось вже постарався, нові карти хтось вже постарався. Та й взагалі салончик виглядає дуже, дуже таким живеньким. Зараз ми вже поміняли колеса. В принципі, відполірували, пофоткали і будемо виставляти на продаж. Не знаю. Спробуємо запропонувати нашим місцевим хлопцям, які займаються перепродажем автомобілів. Може, їх зацікавить такий варіант. Зараз ще покажу вам, як це виглядає ззовні. Так, машинка без ДТП, в принципі, ціленька.
Ну ось, якось так і виглядає. Да, були такі нюанси. Підфарбували трішки, щоб там сильно не було видно, але вона рівненька, як струна. Зазорчики всі на місцях і виглядає, в принципі, дуже класно. Ще фарба така, ага, я капот не зачинив. Треба зачинити трішки сильніше. І поїхав би. Так, ось, закрився, супер. Виглядає просто як пушка-бомба на дисочках. Трішки піднята, як то кажуть, не дуже мені так подобається їздити, але для наших доріг саме те. Дивіться, 99-ка, у якої кришка багажника не виступає. У мене були набагато новіші, але ось тут десь сантиметр це все залазило. Тут, в принципі, на 2000 рік виглядає просто шикарно. Тут все ціле, не розірвано, як бачимо. Все на заводських місцях. Та й взагалі, дивіться, який стан багажного відділення. Там я вже показував вам, як то все ціленьке, без іржі. Кришка теж супер. Зачиняється просто шикардосно. Навіть є мультилук і він працює. Тому супер пропозиція. Магнітолка, музичка грає. Я ж вам кажу, що якщо хочете такі тачки купувати за адекватні гроші, то в принципі підписуйтесь на мій інстаграм. Там тачки з'являються швидше і по нормальним цінам, аніж то буде на авторія. На авторія все це буде трішки дорожче.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, через Трафарай, вже зоря розквітла.
9-9 вчора ми намили, сьогодні вже їдемо продавати. Вчора ввечері приїхали люди, подивилися, залишили завдаток, сказали, що сьогодні приїдуть, заберуть. Але подзвонили, сказали, що приїхати не зможуть. Приженіть нам до міста цю машину самі. Їхати десь кілометрів 10, то не проблема, тому заїхали, забрали. Машину бачили, вже все подивились, навіть поміряли компресію. Компресія всюду по 12 взагалі. Ну, стан машини непоганий на її роки, я так скажу. Так, є деякі нюанси, косячки, але щось краще цього варіанту за ті гроші навряд чи можна зараз знайти по нашій області, по нашому місту. Тому якби за один день вона продана, причому навіть не через Інстаграм, а через OLX. І як так вийшло, це просто швидка робота. Я навіть не встиг нічого відзняти, розрахувалися, гроші у мене на руках. І зараз в мене є ще варіант поїхати купити приблизно за ті самі кошти, які мені вийшли з тої дев'ятки, 99-ки, купити Nexia. Типу від одного власника з салону, пробіг 180 тисяч, і поїдемо подивимось, яка там машина буде взагалі, і чи коштує вона тих грошей, і там вже будемо розмовляти. Десь приблизно озвучили суму 2000 доларів, ну там вже будемо торгуватися. Але якщо машина дуже непогана буде, як вони сказали, що там машина ціла, пороги, дно, все завод, там є підкраси, звичайно, не повністю, але щось підкрашено.
І я не знаю, ну такі машини, якщо вони в адекватному стані, продаються ну десь 2300, 2400, ну до 2500 це максимум. 2500 ставиш і там вже торгуєш. Але кожна машина по-різному ціниться, і якщо багато косяків, то я думаю, навіть дешевше, ніж 1800, вона нам не цікава.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Біт так лупить, ніби п'яний бать. Нас чекають дівчата на хаті. Повний бак, типу ми багаті. Лаве на хаті, летимо на паті.
Трошечки зараз буде гучно, тому що супер тачка у нас є. По техніці ідеал, по ходовці супер, двигун супер, є моменти по кузову, там, ну, це болячки їхні, десь якісь здуття, рижечки маленькі, але пороги завод, дно завод, нічого варити, фарбувати не треба. І цю тачку ми не купляли, а взяли на комісію. Ми її підготуємо, озвучили нам цифру, яку хоче власник, плюс-мінус вона адекватна. Зверху, що ми заробимо, що приклеїмо, то вже буде наше. Є такий варіант, якщо у вас є тачка і ви не хочете її власноруч продавати, готувати, ви можете звернутися до нас. На вигідних для всіх умовах ми, в принципі, зможемо домовитися. Звісно, якщо цінник на вашу тачку буде адекватний і дасть змогу навіть нам трішки заробити. Тому зараз їдемо до нас в гараж і будемо готувати пушку цю на продаж.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Коли йде дощ, світлофори на паузі.
Перегнали вже машинку. Це Nexia 2007 рік. Що дуже цікаво, тут двигун незвичайний 1.5, як там більшість на продажу є таких автомобілів з таким двигуном. Так, тут у нас стоїть шіснарь. До речі, тут була колись кришка пластикова, але оскільки її зазвичай починає коробити з часом, то її замінили на ось таку. Тут у нас якби машинка ціленька, по мордасам ціленька. Уся виглядає непогано, не гнила, що дуже важливо. Двигун у нас працює рівненько, чітко. Якщо на бензині, на газу трішки щось підтраює. Може, навіть через те, що довго вона стояла, підзабились фільтра чи газ вже досить поганий став. Так, у нас просто звичайний є радіатор, без кондиціонера машина. Ну, але є підсилювач руля, і то дуже добре. Ось бачок знаходиться. Оскільки вона дуже довго стояла і вона була брудна, ви бачили кадри, як ми її забирали. У неї навіть колодки задні підзакисли, що вона не могла виїхати. Налив сюди Перетворювач іржі. Ось тут, коли машина стояла, вона дуже довго стояла. Ну, як сказати, вже з'явились такі невеличкі сколи, і від тих сколів почала проявлятися іржа. Знайшов ось тряпчину якусь брудну. Покажу, як то все прибирається. Ось бачимо, є рижик. Потерли, його вже нема. Просто що машина дуже довго стояла, плюс тут ще купа бруду. Ось це все ми ось так будемо вичищати. Тепер, якщо помити, ця частинка взагалі буде без рижиків. Але це не нова машина, і щоб ви розуміли, стан порогів. Який тут стан порогів? Пороги у нас тут всі ціленькі, дно ціленьке. Тому, що ще хотіти за 2000? Це треба віддати власнику, але ну, будемо продавати десь 2300, 2400, там же торг, може сотку-дві заробимо. Але щоб тут заробити сотку-дві, нам треба її підготувати до продажу. Помити, може полірнути, натерти. Ще у нас є по салончику, дивіться, який салончик у нас. Ось тут під чохлами, якщо подивитись, сідушки тут цілі, добрі, але є плями. Їх теж треба вичищати. Тут треба вичищати. Коротше, роботи вистачає. Тому я називаю це не просто барига перекуп вирішив заробити на машині, навіть не вкладаючи кошти. Я називаю це просто передпродажна підготовка. Ми допомагаємо підготувати, продати і просто беремо оплату за ці послуги. Можна сказати, що загальний стан, загальний вигляд ми зробили. Ось тут у нас була коцка, ми її підмазали. Капот у нас повністю був у маленьких точечках, ми їх також прибрали, підмазали. Іржу всю по машині прибрали, яка повилазила, десь піддули, десь підмазали. Тепер дверки все просто виглядає чудово. Не забуваємо, ціна автомобіля на продаж буде десь 2300 з тим розрахунком, що по техніці вона просто ідеальна, де і взагалі машина вся ціла, вона не порвана, не розірвана, пороги всі завод. Дверцята вони оброблені, також всі завод. Ось якщо подивитись, тут був у нас косяк великий такий, є зам'ятість, така прим'ятість, і вона була промазана пушсалом, щоб воно не ржавіло. Але виглядало то дуже страшно. Якщо ми ось це все зробили, підмазали сіренький, і виглядає вже набагато краще, аніж коли все це було у пушсалі. І ось цю частинку зараз клей, чи що це так, нам теж треба буде обідрати і поклеїти сюди молдинг. Молдинг закриє всю частину і залишиться тільки зверху трішечки Просто що можна було спробувати вирівняти, але вона знаходиться ось тут. Це треба знімати там, ну коротше, не дуже зручно буде підлазити, тому я не став цього робити. Пороги – це завод, це оброботка, з двері наліпає сюди. Дверцята, вони не гнилі, вони повністю оброблені, задуті. Оригінальний пробіг 187 тисяч на цьому автомобілі. Руль без чохла все життя був, гідрач працює, музика грає, коробка передач також не сильно затерта, тому працюємо далі і вже будемо фоткати і виставляти на продаж. Коли вже машинка гарненька і чистенька, то дуже приємно і в неї знаходитись. Салончик, як ми бачимо, новесенький. Я трішки похімчистив, такі плямки вже прибрав основні. Тут все у нас чистенько, плюс-мінус пропилососив, виглядає досить непогано. Залишиться там просто пилючку поганяти вже. Стеля як новенька, вона тут, до речі, така, типу пластик якийсь м'який, не ворс. Ну, з одного боку, краще мити її. Карти у нас також всі новенькі. Єдиний нюанс, що ще залишається, зараз підправити, то не знаю. Як то. Ну, коротше, воно не тримається. Треба лізти туди, на яму, заганяти і вже щось робити там. Ну, а так маємо ось такий автомобіль. Зараз роблю фотки. До речі, можна було і молдинг ще приклеїти, але поки що в мене його нема, заберу тільки ввечері. Фотки зроблю, а якщо не треба буде, то потім приклею. Ну, а так, ну, двигун працює дуже тихенько, рівненько, майже не чутно його. Як ви думаєте, за 2300 нормальна така лайба? Пороги, дно, все ціле, не гниле, сама по собі така рівненька. Коли ми забирали її, перший раз побачили, звісно, вона не була такою привабливою. Ось у нас такі порожки. Все завод, все оригінал. І в такому вигляді вона вже коштує дорожче, і людям приємніше приїжджати, дивитися і купляти такі автомобілі.
Чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїмо ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми здолим
Ну от, сьогодні теж натерли ручною поліровкою. Це все швидко виконується і поставили ще молдинг ми. І на сьогодні вже, якщо дивимось кадри автомобіля вже готового, виглядає він ще краще. Вже був один показ, приїхали там до людей. Коротше, це така смішна історія. Каже, поїхали на яму, нам треба подивитись, що там по днищу. Ну, пороги днища, тут ідеал, я вам показував, нічого там якби скривати не було чого. Приїхали ми, коротше, до малярів, не на СТО, а просто до малярів. Вони відкривають кришку і тут трішки масло пішло. Ну, я думаю, що тут кришка задубівша, трішки може і пропускати, тому що тут пару потьоків було. Але дивимось, там розпредвал, і він прям над кришкою. У будь-якому разі він змазується і масло буде вилітати, тому що він крутиться, коли автомобіль заведений. Ото такі мастери. Приїхали, коротше, до малярів дивитися технічку. Коротше, люди такі, що хочуть за 2300, ну, тачка досить непогана. Я не знаю, що вони куплять за такі гроші, тим паче такого року, ну точно не нашу тачку. Тому на сьогодні ми все завершаємо. Все, що я зміг показати, вам показав, нічого скривати мені нема. Трішки було рижаків, тому що машина майже рік стояла, ніхто не мив її. Ми це все поприбирали, все це виглядає досить чудово, пороги цілі, дно ціле, техніка нормас. І якщо ви не розбираєтеся у двигунах, прошу, ну, більше не робіть так, що приїхали і відкрили кришку і там капає масло. Звісно, в 1.5, якщо б тут стояв 1.5 вісьмиклоп, масло воно б не капало, не вилітало б з кришки, тому що там розпредвал, він ще є пластмаскою закритий, таким екранчиком, що коли ми відкриваємо кришку, ми його не бачимо, там бачимо тільки пластик. Тут конструкція зовсім інша, тут два розпредвали, тому що тут 16 клапанів. Коротше, <laughs> дуже весело було. Я вже не став там нічого казати, каже, що там машина ввалена в дерево, кажу, так докажіть. Вони кажуть, а що я не бачу? Коротше, хлопці, походу, фарби нанюхалися то зранку і такий бред почали нести, що я навіть не знаю. Просто кажу, поїхали звідси, бо то діла не буде. Тому що, ну, хто розуміється в тачках, він прийде, подивиться і скаже, що це нормальний живий варіант. Так, вона не ідеальна, але вона і не коштує тих грошей, які просять там по 2700, по 2800, а то й 3000 за такі автомобілі. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. На сьогодні ми будемо завершатися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки під цей відос, зробіть актив під відосом, щоб подібні відоси виходили набагато швидше, тому що тільки від вашої активності під відео залежить їх частота виходу. І не забувайте підтримувати українську армію донатами, тому що все, що ми зараз маємо, тільки дякуючи Збройним силам України. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!